Що зміниться у Львові в комендантську, хто отримає безкоштовні години для паркування, який масштабний ремонт розпочнуть і де цьогоріч можна буде купити ялинку, перелік обмежений. Підсумовуємо разом останній тиждень цієї осені і зустрічаємо календарну зиму. Про все найважливіше, чим жив Львів впродовж тижня, розповім я, Роман Смоляр. Отож починаємо. Осінь дві тисячі двадцять п'ять вже завершується, і з приходом зими у місті з'являється святкова атмосфера. Головний атрибут зими в домівках – ялинка. Продаж святкових дерев розпочнеться першого грудня. У місті визначили двадцять п'ять місць, де ми можемо їх придбати. І що важливо, зробити це легально. Продаватимуть живі ялинки у кожному районі міста, а також у Винниках, Брюховичах, Рудному, Рясне-Руському та Дублянах. Повний перелік локацій опублікували на сайті міської ради, а головна ялинка міста традиційно запалає на площі перед оперним театром на проспекті Свободи п'ятого грудня напередодні Дня Святого Миколая. Тепер про рішення, які змінять вигляд нічного Львова. На час комендантської години в місті заборонили освітлення реклами будь-якої. Йдеться і про підсвітку вивісок, і про світлові рекламні конструкції, і про окремі екрани, навіть ті, які видно через вітрини. Аргументи прості – економія електроенергії, зменшення світлового забруднення та шуму для жителів, а також чіткіші правила розміщення реклами у місті. У Львівській міській раді пояснили, що таке рішення не лише знижує споживання електроенергії вночі, але й допомагає врегулювати хаотичне розміщення світлових вивісок, особливо тих, які надокучають львів'янам яскравим світлом або агресивним блиманням. Вгорі відео ви бачите посилання на інтерв'ю з директором департаменту природних ресурсів Львівської міськради Тарасом Кубаєм. Він розповів все про світлову рекламу в місті. А тепер про те, що зачепить десятки тисяч автомобілістів, пішоходів і пасажирів транспорту. У середині грудня стартує масштабна реконструкція вулиці Мазепи, одного з наймасштабніших транспортних проєктів цього року. Ремонт передбачає розширення проїзної частини з двох до чотирьох смуг руху, в тому числі облаштування двох виділених смуг для громадського транспорту та острівних зупинок, а ще комфортні тротуари для пішоходів, велоінфраструктуру, парковки та озеленення.
Ми починаємо роботу таким чином, щоб в, на ділянці від Орлика до Миколайчука для початку, не перекриваючи рух, проводити інженерні роботи, тобто на існуючих, на існуючому газоні поза межами проїжджої частини ми розпочинаємо вже роботи по інженерії, по облаштуванню хідників, по облаштуванню інших елементів.
цієї вулиці.
Роботи виконуватимуть, що важливо, без перекриття руху. Почнуть на ділянці від вулиці Миколайчука до Орлика, потім від Орлика до торгового центру «Спартак». Загальна протяжність першого етапу близько один і сім кілометра. Наступні етапи від вулиці Миколайчука до Грінченка та, власне, сама вулиця Грінченка. Загальна вартість проекту п'ятнадцять з половиною мільйонів гривень, але більшість коштів, майже десять мільйонів, надає Європейський інвестиційний банк. Загалом весь ремонт триватиме півтора роки.
Ми максимально зробимо роботу так, щоб а, зробити всі роботи за межами проїжджої частини, щоб не зупиняти трафік. Потім робимо роботи між перехрестями, для того, щоб перехрестя були живими і ми могли під'їжджати що до лікарні, що від лікарні, до інших об'єктів. І на короткий період будемо перекривати перехрестя для того, щоб зімкнути, провести роботу вже безпосередньо на перехресті.
На нашому каналі є окремий експлейнер. Вгорі відео ви бачите посилання на цей матеріал, в якому ми пояснили в деталях все про ремонт вулиці Мазепи. Далі про безпеку на дорогах. На двох ключових перехрестях Липинського Промислова та Миколайчука Полтвяна Лінкольна світлофори отримали додаткове резервне живлення від сонячних панелей. Тепер у разі знеструмлення вони можуть працювати від восьми до двадцяти чотирьох годин. Це важливо, адже ці перехрестя входять до переліку ділянок з найбільшою концентрацією Д Т П. Відтепер навіть за відсутності електрики регулювання руху не зупинятиметься. Це прямо впливає на безпеку водіїв, велосипедистів і пішоходів. Ще одне рішення, яке торкається життя тисяч людей. Цього разу йдеться про ветеранів. Сесія міськради підтримала ініціативу щодо ста безкоштовних годин паркування щомісяця на платних паркувальних майданчиках для учасників бойових дій та осіб з інвалідністю внаслідок війни, зареєстрованих у Львівській громаді. Мер Андрій Садовий підкреслив, що це рішення – баланс між пошаною та відповідальністю. Кількість ветеранів в громаді в дванадцять разів більша, ніж кількість паркомісць. Тому повністю безлімітна пільга призвела б до хаосу і тривалої стоянки частини автомобілів. Тому компромісне рішення – це сто годин парковки для ветеранів щомісяця. На жаль, не всі новини цього тижня були спокійними. Стрілянина на території Львівської школи номер тринадцять на Сихові. Після суперечки між дітьми батьки прийшли з'ясовувати стосунки, і один з чоловіків чотири рази вистрілив із травматичного пістолета прямо на подвір'ї школи.
Цим батькам, напевно, що на їхню думку щось не підійшло. Вони просто встали і вийшли з кабінету директора. Коли вони вийшли на вулицю, власне, тут була інша частина батьків. Далі стався конфлікт між самими батьками, спочатку між мамами, от, де вступився один з батьків в цю ситуацію, втрутився. Пізніше вже цей тато, який був в кабінеті, також вийшов. І в силу їхнього конфлікту вже між двома чоловіками, один з них Мав при собі, власне, цю зброю, і він її застосував.
На щастя, ніхто не постраждав. Інцидент обговорили і в міській раді, і у правоохоронних органах. Зараз розглядають можливість посилення безпеки у школах аж до запровадження металодетекторів та охорони. Медична галузь Львова також у фокусі уваги. Під час сесії міської ради цього тижня таки вдалося затвердити концепцію розвитку медичної галузі Львова. Вона передбачає інтеграцію п'яти міських поліклінік із двома територіальними медичними об'єднаннями. Це дозволить суттєво скоротити черги і вибудувати для пацієнтів єдиний маршрут від сімейного лікаря до вузького спеціаліста, діагностики, стаціонару та реабілітації. Поліклініки номер два, чотири і шість приєднаються до першого Т М О, а номер три і номер п'ять до другого. Мета – менше черг, більше доступних послуг і зручність для пацієнтів.
Це найбільш правильне, найбільш таке е, природнє функціонування е, самої установи поліклініки, оскільки всі процеси взаємопов'язані з лікарнею, і пацієнт не повинен бути розділений на якісь дві інші установи для того, щоб отримати комплекс лікування від самого початку до завершення, тобто від лікування, яке може тривати або обстеження амбулаторно, не лягаючи в лікарню, до лікування, яке потребує стаціонарну госпіталізацію.
У цей же час на цитаделі завершують перший етап археологічних досліджень території колишнього концтабору. На ділянках, де ймовірно могли бути масові поховання, людських останків поки не знайдено, але виявлені фундаменти історичних будівель, монети та гільзи. Попереду ще кілька траншей і повний аналіз знахідок. Для міста важливо, щоб пам'ять про ці події була підтверджена наукою.
Це був перший етап, власне, польові роботи. Маємо досліджено більше сорока відсотків від усієї запланованої території. Далі експерти, які працюють, будуть працювати вже з наявними фактами, які були досліджені, робити експертні висновки і, відповідно, рекомендації.
Ще одна важлива цифрова ініціатива – чат-бот «Помічник ветерана». Це довідник, що містить усі актуальні програми, пільги та сервіси для ветеранів, ветеранок і їхніх родин у межах Львівської громади. Це медицина, навчання, розвиток, соціальна підтримка. Над розробкою з самого початку працювали ветерани та Львівський центр надання послуг учасникам бойових дій.
В першу чергу треба закрити потреби базові, а це є юридична підтримка, це є психологічна підтримка, це є пошук роботи, це є лікування і реабілітація. Всі решта моменти, там, які додаються гарні візити в театри, музеї, заняття музикою, хобі, це вже йде поверх. Але спочатку треба закрити базу.
І на завершення про те, що викликає гордість за наше місто. Львів підсумовує рік титулу молодіжної столиці Європи двадцять двадцять п'ять. Майже два мільйони людей брали участь у подіях та ініціативах молоді. Понад сорок тисяч людей особисто відвідали заходи. І це молодь не лише з України, а й з інших країн світу. Було реалізовано близько ста молодіжних проєктів, залучено міжнародних партнерів і бізнеси, і навіть зібрано майже чотири мільйони гривень для українського війська. Цей рік показав, що Львів не прохач, а партнер, і що українська молодь готова творити європейський контекст, а не лише орієнтуватися на нього. Ось таким насиченим подіями та новинами був останній тиждень осені. Попри холоди та виклики через війну, Львів живе, розвивається, піклується про людей і навіть готується до зимових свят. Підтримайте це відео вподобайкою, підписуйтесь на Львів двадцять чотири. Ми разом із вами тримаємо руку на пульсі новин у нашому місті. Я Роман Смоляр. Бажаю вам тепла у серцях. Скоро побачимось.